Малята, сьогодні ми з вами вивчаємо нову букву. І це буква Л. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Буква Л неначе гірка у дитячому садочку, де протерти аж до дирки і штани, і сорочку. Малята, розгляньте малюнок та знайдіть слова на букву Л. Так, лимон, ложка, лампочка, лев. Послухайте, малята, уважно вірш. У літак сідає лис. З міста він летить у ліс. А лисиця й лисенята виглядати будуть тата. Малята, який звук найчастіше зустрічається у вірші? Вірно, це звук Л. У словах літак, ліс ми чуємо м'який звук Л. У словах лисиця, лис ми чуємо твердий звук Л. Отже, малята, звук Л – це приголосний, який може бути або твердим, або м'яким. Послухайте уважно, малята, та скажіть, де стоїть звук: на початку, всередині чи у кінці слова. Ластівка. Ластівка. На початку, вірно. Орел. Орел. Так, у кінці слова. Лелека. Лелека. Вірно. І на початку, і у середині слова. Голуб. Голуб. Вірно, усередині. Літак. Літак.
Так, на початку. Літо. Літо. Так, теж на початку. Малята, зараз зробіть звукобуквений аналіз слів, але для того, щоб дізнатися, що це за слова, потрібно їх відгадати. Де кінчається алейка, стала хатка під дашком, і живе у ній сімейка, що годує нас медком. Так, малята, це вулик. Вулик. Перевірте себе. Сірий зубастий по лісу блукає, їжу шукає. Вовк, вовк. Перевірте себе, малята. Він з весни висів на гілці, був зеленим, пожовтів. Тільки дує слабкий вітер, він уже і полетів. Лист, лист. Перевіряємо, малята. Малята, в нас букви заховалися за листочком. Здогадайтеся та назвіть мені ці букви. Вірно, А, О, И, К. Малята, назвіть букви, що позначають голосні звуки. Так, А, О, И. Вірно. А зараз, малята, давайте з вами утворимо склади. Перед нами є сонечко, на якому написана буква Л. Давайте поєднаємо її з буквами, які будуть з'являтися між промінцями. Л, А. А разом буде Ла. Л, О. Разом, малята. Ло. Л, У. Так, лу. Л, Е. Разом. Ле. Малята, поділіть на склади. Лимон. Так, два склади. Лимон. Малина. Так, малина. Три склади. Літак. Літак. Два склади. Лис. Так, вірно, один склад. А зараз, малята, порахуйте, скільки слів на букву Л ви почуєте. Літо. Ластівка літає. Лев в саванні проживає. В морі плаває лосось. Мешкає у лісі лось. Лящ і лин живуть у річці, а личинка на травичці. Листя падає додолу. Лисенята йдуть до школи. Будуть букву Л вивчати, щоб навчитися читати. У мене, малята, вийшло 12 слів. А зараз для кращої вимови промовляйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Алла дівчинка мала. Ли, ли, ли. В гості ми до неї йшли. Ло, ло, ло. В Алли тісто підійшло. Ла, ла, ла. Пирогів вона спекла. Л'є, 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 чаю Аллочка нальє. Лі, лі, лі. Ось лимони на столі. Лю, лю, лю. Дуже кисле не люблю.
Зараз, малята, ми з вами ознайомимося з поняттям акровірш. Дивіться уважно. Перша буква кожного рядочку виділена червоним кольором. Нам необхідно з вами скласти слово. Послухайте вірш. Лисиця, вовк і той кабан, що зветься Дикий, собі зібрались на обід почастувати раком. Ох, скільки крику то було, коли той рак щипнув лисицю. Отже, виділені букви такі: Л, І, С, О, К. Давайте спробуємо прочитати слово. Лісок. Молодці, малята. А зараз, малята, вивчимо з вами скоромовку. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня, лев ласкаво лапою левенятко лапає. Ще раз повторюю, малята, повторюйте за мною. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня, лев ласкаво лапою левенятко лапає. А зараз, малята, трішечки швидше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня, лев ласкаво лапою левенятко лапає. Молодці, малята. А зараз ще швидше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня, лев ласкаво лапою левенятко лапає. А зараз, малята, ще швидше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня, лев ласкаво лапою левенятко лапає. Молодці, мої маленькі розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали.